Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на третє та четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, третього вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння зелених культур в теплиці, будь-яких сидератів і в теплиці, і відкритий ґрунт. Можна трошечки посадити цибулі на зелень, укорінювати живці можна, пересаджувати кімнатні рослини, навіть можна і щеплення проводити в саду. Можна працювати з розсадою, пікірувати, перевалку, пересадку робити і пересадку із саду різних рослин теж робити у горшки, а потім дати їм адаптуватися і через деякий час заносити вже в теплі кімнати. Можна збирати насіння овочів та квітів. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от нарізання живців – це виключення з правил. Тільки нарізаємо рівно стільки живців, скільки необхідно. Більше нічого не ріжемо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. третього вересня сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти, кавунів, огірків, помідорів і всіх інших овочів, які ви хочете заквасити. Завтра, четвертого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до тринадцятої години тридцять три хвилини, а потім перейде в знак Водолій. З тринадцятої години десять хвилин до тринадцятої тридцять дві це час місяця без курсу. Тому у нас для справ в Козорозі залишається час до дванадцятої години дня. До дванадцятої години можна сіяти насіння зелених культур в теплицях, будь-яких сидератів, можна посадити трохи цибулі на зелень, укорінювати живці, робити щеплення, можна пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою і збирати насіння овочів та квітів. А от сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь- будь-якими добривами буде тільки до десятої години ранку, а далі вже все. Наступний знак, нагадаю, у нас знак стихії повітря Водолій – це час дихання рослин. Не можна проводити ще обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. четвертого вересня до дванадцятої години дня сприятливий час для квашення капусти і інших овочів.
Але вся доба підходить для інших заготівель на зиму. Важливо для здоров'я на третє та четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут будуть в основному працювати енергії знаку Козоріг. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування каву, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези, шоколад і алкоголь. Виключайте ці продукти із свого меню. А в меню повинні бути такі ось продукти, з яких можна готувати смачні страви. Це риба, морепродукти, пісне м'ясо, відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти, свіжі та варені овочі, макаронні вироби. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все це можна використовувати для приготування смаколиків. І використовуйте для харчування різні горіхи, які у вас є. Пийте чай із шипшини. Смачного вам! Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Ми дуже радіємо, що ми знову на зв'язку з вами. Світло нарешті у нас є. Отже, ми вам всім-всім бажаємо Божого благословення на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі! Удачі у всіх ваших справах. Ми ж маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре! До зустрічі!